Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сенсаційний указ Трампа. Сенсаційний не те слово. Знову піднята тема: цар справжній чи цар несправжній. Мова йде про російського диктатора Путіна. Уже давно була піднята тема російськими колишніми КГБшними спецами, які зараз переховуються у Франції, в Америці, про те, що Путін не справжній, що справжній Путін давно помер, а роль диктатора виконують його двійники, а Росією управляють зовсім інші люди. Нинішній Путін всього лиш лялька, кукла, двійник. Що ж, можливо, раніше ця конспірологічна версія захоплювала цілий світ. Коли вона трошки погасла, інтерес до цього впав, знову повернулися до старого. Указ Трампа, який дав наказ американським експертам встановити істину. Справжній диктатор Путін чи не справжній? Трамп сказав: з маріонеткою я говорити не буду. Це сенсаційна, гучна заява Трампа. Скоріш за все, як відповідь на заяву Путіна, що я не буду говорити з Зеленським. Він не справжній президент України. Ну і Трамп подумав, подумав і думає, Зеленський не справжній в очах Путіна, а виходить, Путін не справжній в моїх очах. І дав наказ експерта, державний наказ. А це не жарт. З маріонеткою я говорити не буду, каже пан Трамп. Сьогодні цю новину передало, ну, не те, що популярне, надзвичайно популярне з світовим ім'ям агентство CNN. Ну і я прокоментую, вставлю своїх 5 копійок. Ви знаєте, особисто я вірю, що Путін, який керує Росією, є несправжній, що це двійник, тому що Росією керують чорношляпі. Чорношляпі друзі Путіна. А Путін, справжній Путін, здавна дружив з чорношляпими олігархами. І після смерті Росію управляють чорношляпі. Крапка. А той Путін, якого ви бачите з екранів, це лялька, кукла, двійник. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.